Ольга Михайлівна мені дуже багато розказала про те, як цей, ця декларація просувається в Україні. Вона подала сама, і дійсно це результату немало, і всі подумали, по-перше, людина не користується інтернетом, не має можливості там розповсюджувати, і думали, воно так і заглохне, і все. А вона боролась, вона писала, вона там подруги казала, що сміялись над нею, що невже це комусь буде потрібно. І вона каже, я навіть не думала, що знайдеться такий гурт людей, які візьме за основу і щось буде це використовувати. Але, каже, бачила, то там висмикнуть, хтось скаже, пропіариться на темі, і хоп, і нирнув в політику. Але, каже, коли, коли зі Львову написали оцих декларацій до трьохсот чоловік і написали не про, ну, не, ну, будемо казати, люди з вищою освітою, викладачі вузу, вона відчула, що почався розмова, навіть як це ви казали, що...
Ну, я потім дійду до того.
А, ви скажете? А я вже думала.
Ми коли, я вже завершу, тому що е, е, два роки тому ми заповнили не триста декларацій, ми заповнили тридцять чотири декларації і відправили їх в податкову.
Ага.
Одним листом, там супровідний лист, все як має бути, рекомендований лист з повідомленням. Ці декларації, коли отримала податкова, то наш прем'єр-міністр Азаров до того весь час дефолт і дефолт, і дефолт, і дефолт. Який дефолт? Причому тут дефолт? Чому ми маємо думати про дефолт? Ну, коли вони почули за ці декларації, де Азаров виступає по радіо, дефолта делать не будем. Не будем делать. Ну, думаю, якщо не будеш делать, я знаю, що ти не будеш делать. Бо ми тобі поставили, що це внутрішній борг держави, а якщо робить, якщо вони об'являють дефолт державі, то першими кредиторами є народ, власники держави. І вони, коли подивилися, що тут такі трильйони, бо вони ж рахувати теж добре вміли, бо вони двадцять років вміли нас так обраховувати, то вони прекрасно, вони просто не вірили, що знайдеться хтось такий фанатик, який то почне рахувати. Ну, вони були настільки впевнені, що це пройде їм, що вони ніяк не могли в це вірити. І тут вони зупиняють, дефолта делать не будуть. Ну, добре, що не будете робити. А чи для чого їм був потрібний дефолт? Та для того, щоб вони вже з нами справилися, в нас все забрали, пенсії забрали, зарплати, лишилась тільки земля. І от коли вони створили зовнішній борг, бо який якоби було нічим погашати, то їм треба було зробити дефолт і віддати землю. І тоді ми вже взагалі не то, що ми вже не люди, ми фізичні особи, вони нас записали в нормативних актах, а в одному з міністерств фізичні особи рахуються як біологічна сировина. І це запи-, це я вам заявляю, це люди, які до, мають доступ до інформації, і я на одному.
Справочна, справочна, справочна,
Такой, да, фізичні особи — це біологічна речовина, це так записано вся, що це?
Ні, це не... Ні, ні, це в, це в одному з міністерств в якомусь документі знайшли і донесли нам на зборах, бо десь буквально три тижні тому. Хтось з доповідачів, що це біо, біо, фізичні особи, біологічні активи держави. Ну це, чесно, це я чула, особисто чула від доповідача, який так само на таких от зборах розмовляв і доносив нам таку інформацію. Ну я до чого веду, що зовнішній борг держави вони хотіли перекрити землею, об'явивши дефолт. Але дефолт вони зараз не об'являють, бо ми їм заявили, що я особисто порахувала, що вони винні народу, те, що вони знищили, те, що вони розікрали, те, що вони зареєстрували за кордоном, і те, що на себе записали, то вони мають віддати десь приблизно п'ятсот-шістсот трильйонів. В них таких грошей нема в державі. Бо коли я Яценюка запитала... Що, що? Коли я Яценюка запитала, скільки в державі є майна, тому що я маю громадську організацію, і ми готуємося подати судовий позов до держави, нам держава заборгувала, і мене цікавить, чи держава має таке товарне матеріальне покриття, щоб як ми накладемо арешт, чи нам вистачить державного майна. Він каже, що триста двадцять п'ять мільярдів, скількись там мільйони, і скількись там ще, і тридцять два центи. Ну, звичайно, що я кажу, ви все добре сказали, і тридцять два центи, точно знаєте, але ви не сказали, де три, трильйони, кажу, ви пропустили. Трильйони нема в державі, виходить, що нема в державі трильйони. Трильйони вже наші е, поїхали, плакали. Розумієте, і це дуже серйозно, і ми не маємо права, тому що фактично держава поставлена на, на грань банкрутства. Ми справжні банкрути. Але чому вони не об'являють банкрутства? Бояться. А по-друге, чому вони ще друга сторона, що вони мають чим перекривати, маючи такий терплячий, неконтрольований народ, до глухоти терплячий, якому дали сім доларів зарплату десять років, минуле десятиліття дев'яності, була зарплата, я тут вам покажу, бо я це досліджувала, сім доларів, три долари, і ми мовчали. Ну, то з таким народом можна, любий дурень може керувати такою державою. Бо там, де народ требує, ми мали вже мати поза тисячу доларів зарплату і пенсію, а ми їм даруємо, там є чим розпоряджатися, то можна керувати такою державою, навіть будучи тупим, бездарним, тому що, тому що народ ніяких завдань не ставить і не, не вимагає звіту. Ми не, ми не витребували звіту, де ділися наші різниці в зарплаті, де поділися різниці в пенсії, які вони нам не доплачують хронічно вже впродовж двадцяти п'яти років. А це солідні суми, це саме ті трильйони, саме ті суми стали підставою для їхнього збагачення. Вони стали мільярдерами за рахунок експлуатації людини і, і такого деспотичного обрахунку. Нас фактично поставили на Ми в умовах геноциду живемо.
Виживання.
вісімдесят відсотків людей живуть в умовах геноциду, бо тисяча гривень зараз пенсії і зарплати навіть тисяча триста, то це є геноцидна пенсія і це геноцидна зарплата. І ми чомусь живемо двадцять п'ять років, терпимо, і все ніби добре, ну ніби робимо вигляд, аби не гірше, а добре, що ще там щось. Ну такий наш менталітет не дуже.
Щоб не було війни. Війна вже.
Ну, я
А тепер є, а тепер є.
От.
А можна вас спитати, куди ви ці, куди ви цю декларацію подавали?
Тому, тому я трошки відклонилася від теми, але то по ходу ми так і будемо.
Налогову інспекцію. Налогову інспекцію. Треба відправити.
Зараз я скажу, ми до цього дійдемо.
Зараз ми скажемо, так.
Значить, інфляцію ми пройшли.